Як не втратити гроші в інвестиціях? Як відрізнити дійсно гарний інвестиційний проект від шахрайства і фінансової піраміди? Це дуже розповсюджена зараз ситуація, на жаль, дуже багато різних фінансових афер. Тому в цьому відео поговоримо про топ показників, за якими ви можете перевірити компанію і загалом як розпізнати фінансову піраміду. Всім привіт! Я Настя і я вітаю вас на каналі "Розмова про гроші". Тут ми говоримо про заощадження, фінансову грамотність та інвестиції, тож підписуйтесь, щоб прокачувати свою фінансову грамотність. Давайте спочатку розберемось, що таке фінансова піраміда. Це насправді доволі просто. Це така схема, де прибутки учасників залежать від внесків нових учасників. І ця бізнес-модель, як ви розумієте, приречена на провал, бо в якийсь момент стане мало нових інвесторів, які будуть вкладати свої гроші, а отже, не зможуть виплатитись гроші ні новим, ні старим інвесторам, і ця вся схема поступово розвалиться. Є дуже багато прикладів фінансових пірамід в історії. Одна з таких найбільш відомих на просторі С Н Г – це, звісно, М М М. Але, тим не менше, з року в рік все одно українці продовжують вкладати гроші в фінансові піраміди, тому будемо говорити про те, як цього уникнути і відрізнити дійсно гарну компанію від піраміди. І перша ознака фінансової піраміди – це обіцянки високих прибутків, і зазвичай це ще й подається під соусом гарантовано або безризиково. Потрібно розуміти, що не буває такого, що вам дають величезні прибутки з мінімальними ризиками. Ризик і прибуток, вони завжди паралельні. Тобто, чим більший дохід, тим більший ризик. І навпаки, чим менший дохід, тим менший ризик. Тому дуже важливо перевіряти загалом, в чому полягає дохідність, чому вона саме така. Якщо в середньому фондовий ринок С Ш А, тобто інвестиції в бізнеси іноземні, дають близько десяти відсотків річних в валюті, облігації американські, які вважаються найнадійнішим інструментом у світі, дають близько двох-трьох відсотків, а фінансова піраміда пропонує вам двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків в місяць, то тут є така необхідність дуже велика задуматись про те, а звідки береться цей дохід і які ризики. Бо ризики точно є, просто про них вам не говорять. Друга ознака фінансової піраміди – це відсутність ліцензії, або ліцензія видана на незрозуміло які послуги, які безпосередньо не стосуються того, що озвучила компанія. Це дуже важливо перевіряти, тому що все має відбуватись легально по всіх правильних договорах і умовах. Для того, щоб перевірити ліцензію компанії, вам потрібно зайти на сайт регулятора. Тобто, якщо ми говоримо про американську компанію, то це регулятор СЕК. Власне, він видає ліцензії різним компаніям інвестиційним.
І якщо на сайті цього регулятора немає ніякої інформації про цю компанію, то це вже тривожний дзвіночок. Це означає, що ліцензії ніякої немає і взагалі не зрозуміло, на основі чого ця компанія діє. Якщо ви просто перевірите на сайті, власне, цієї компанії, яка називає себе інвестиційною, а на ділі є фінансовою пірамідою, інформацію про її ліцензії, то зачасту там буде хоча б якась інформація. Але дуже важливо перевіряти її на зовнішніх ресурсах, а не тільки на самому сайті цієї компанії. Також важливо перевіряти, що це за сайт, тобто що це за структура, бо теж на практиці стикалась з такими кейсами, коли людям надсилали ніби інформацію про сертифікати і ліцензії, а на ділі, коли ти переходиш, це сайт такий, знаєте, створений на коленки за п'ять хвилин, де є ліцензія тільки цієї компанії, нічого більше на цьому сайті немає. Тож, будь ласка, не ведіться на таке, дійсно перевіряйте надійну ліцензію. Якщо ви не знаєте, як це зробити, то в мене в інстаграм є окремий пост, де я розповіла зі скринами, як перевірити це. Третя ознака – це відсутність прозорої інформації про компанію та її засновників, а також сумнівна інформація стосовно адреси реєстрації цієї компанії. Це теж дуже важливо перевіряти, наскільки компанія відкрито ділиться своєю інформацією, чи є в неї фінансові звіти, хто загалом засновник, яка в нього репутація. Бо дуже часто фінансових пірамід немає такої інформації, або вона дуже така розмита, неясна, це якісь люди, про яких взагалі нічого не знає Google. І це теж насправді дуже сумнівно. Тобто ви довіряєте свої гроші людині, яка не є взагалі відомою в своїй сфері, вона не є там бізнесменом чи ще кимось, тому, будь ласка, тут перевіряйте теж, що це за люди, які заснували цю компанію, кому вона належить, чим компанія займається, і особливо фінансові звіти, тобто загалом, які прибутки фактичні існують у цієї компанії. Четверта ознака – це агресивний маркетинг та постійне залучення нових клієнтів. Звісно, ви можете сказати, що та багато компаній використовують реферальну програму, це все окей. Проте, якщо ви подивитесь на різні фінансові піраміди, то побачите певну закономірність, що у таких компаній є зазвичай певні такі команди, які ви маєте сформувати. Ви отримуєте бонус за те, там, чим більше ви людей залучили, тим краще, власне, ви можете отримати фінансову винагороду і так далі. Тобто завжди фокус є не на те, щоб надати послугу або певний товар, або загалом прибуток, а фокус на тому, щоб залучити якомога більше людей. Є, звісно, ще мережевий маркетинг, він теж працює за схожою схемою, але там принаймні є якийсь продукт. В фінансовій піраміді ж немає нічого. Тобто, по факту, ви вкладаєте свої гроші просто в повітря, ви не вкладаєте їх в фактичні фінансові інструменти.
І це можна теж дуже сильно відстежувати навіть по формулюваннях, які є на сайтах таких компаній. І п'ята ознака – це складні і незрозумілі фінансові інструменти. Дуже часто саме фінансові піраміди позиціонують це якимись суперкласними новомодними термінами, але для того, щоб зрозуміти, чи дійсно це так, вам потрібно хоч трошечки розібрати, що саме вони пропонують, за рахунок чого там відбувається дохід, чому саме вам його будуть виплачувати, тобто в чому полягає бізнес-модель. І якщо ви не розумієте навіть структури цього інструменту, тобто з чого вам пропонується дохід, то, будь ласка, не вкладайте туди гроші. Скоріш за все, ви їх просто втратите. Якщо підсумувати, то як не натрапити на фінансову піраміду і не втратити свої гроші? Перше і найпростіше, що ви можете зробити, це перевірити відгуки про компанію. Дуже часто в Гуглі можна знайти вже одразу відгуки, різні перевірки щодо цих компаній, якщо вони дійсно є сумнівними. Якщо ж ми говоримо про дійсно класні інвестиційні проекти і фонди, то ви навряд чи знайдете такі відгуки. Якщо й знайдете, то точно не на першій сторінці Гугла. Це найпростіший крок, але насправді його теж уникають, і я бачила такі приклади на реальних кейсах людей, які до мене звертались, коли вони втрачали гроші через те, що навіть таку базову перевірку вони не робили. Тому, будь ласка, запам'ятайте, перед тим, як вкладати гроші, важливо хоча б базово дослідити, що це за інструмент, і почитати відгуки. Друге – це перевірити ліцензію компанії, тобто що це за компанія, на основі чого вона здійснює свою торгівлю або інвестиційну діяльність. Третє – це дослідити бізнес, тобто чітко розуміти, в що ви вкладаєте, чому ви будете отримувати прибуток, як працює ця бізнес-модель. Для цього ви можете і почитати сайт цієї компанії, і зовнішні різні ресурси, щоб проаналізувати, чи дійсно це так. Четверте, не вестись на високу дохідність. Якщо компанія пропонує вам дохідність в десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків щомісяця, то, будь ласка, задумайтесь і запитайте, звідки така дохідність, а які тут є ризики. Якщо ж вам не можуть дати відповідь, то я би радила не вкладати свої гроші. Четверте, якщо вас дуже агресивно намагаються залучити в компанію, вам обіцяють золоті гори, кажуть, що тільки з ними ви зможете побудувати світле майбутнє. Дуже часто це ще такі хайпові офлайн-зустрічі, покупки машин, квартир і так далі. Теж дуже раджу проходити повз, не вестись на ось цей весь інформаційний шум, бо ви дійсно, скоріш за все, можете тут втратити гроші. І останнє – це одразу уточніть, як ви можете вивести кошти з інвестицій. Бо дуже часто теж є примітки в договорах дрібним шрифтом про те, що ви не можете там вивести кошти через такі, такі, такі умови. І виходить, що ви поповнюєте свій рахунок, потім ви хочете вивести гроші, але вам кажуть, ні-ні-ні, давайте ви ще поповните, і тоді, бо там певні комісії, витрати і так далі, тоді ви зможете вивести кошти.
Це теж дуже велика ознака фінансової піраміди. Звісно, скоріш за все, ви вже дізнаєтесь про це в процесі, коли ви вклали гроші і ось це помітили. Але базово ви можете себе убезпечити тим, що ви заздалегідь можете поцікавитись, як відбувається процес, власне, отримання коштів назад. І навіть якщо ви хочете спробувати такий продукт, але у вас є сумніви, будь ласка, не вкладайте всі свої заощадження. Це дуже груба помилка. Якщо ви не розумієте, що це за інструмент, спробуйте на невелику суму, яку вам не важко втратити, яку вам не сильно шкода. Тоді ви можете відтестувати, спробувати вивести гроші. Якщо воно спрацює, окей, тоді можна розглядати. Але пам'ятаючи про всі ці пункти, будь ласка, вони дуже важливі, щоб у компанії була ліцензія, щоб ви розуміли, чим вона займається, і тоді ви можете отримувати прибуток. Я сподіваюся, що це відео вбереже вас і ваших близьких від фінансових пірамід та різного роду шахрайства. Будь ласка, думайте перед тим, як приймаєте певні рішення. Якщо ви сумніваєтесь, краще зверніться до фінансового радника або подивіться хоча б інформацію базово в інтернеті про цю компанію, зазвичай ви знайдете відповідь. Якщо вам було корисно це відео, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, чи стикались ви з такими ситуаціями, теж поділіться своїм досвідом, я думаю, він буде дуже корисним іншим глядачам, а також пересилайте це відео своїм родичам, знайомим, які хочуть вкласти гроші в такі сумнівні компанії, щоб їх уберегти. Дякую, що додивились це відео до кінця і до зустрічі в наступних відео.